Вітаємо! Це новини за хвилину.
Зранку росіяни вдарили по медзакладу у Дніпрі.
Відомо про щонайменше 23 постраждалих і двох загиблих.
Один із чоловіків проходив повз, коли ракета поцілила по місту.
Друге тіло дістали з-під завалів ветклініки.
Вкрай напружена була і ніч.
Місто здригнулося від потужних вибухів.
ППО збила 5 ракет та 7 дронів.
Утім, є й влучання.
Травмовано одного чоловіка.
У нього легкі тілесні.
Пошкоджено заправку, автівки та приватні підприємства.
Також понівечено два будинки.
Там вибиті вікна та зруйнована покрівля.
Вибухи лунали і на Нікопольщині.
Із самого ранку в районі артобстріл.
А вночі гатили по Марганецькій громаді з безпілотників.
Минулося без жертв.
Надзвичайники-добровольці з'являться на Дніпропетровщині.
Відповідний меморандум про співробітництво вже підписали.
До формування загонів залучатимуть всіх охочих.
Їм допоможуть з оснащенням і підготовкою.
Ще більше новин у наших соцмережах.
Бережіть себе і співчуваємо родинам, які сьогодні втратили рідних.
Віримо у наших захисників.